Боже, який я вже білий. Що? Бля, яке я вже старе. Морда.
Зроби йому їсти, колбасочки, постирай, помий, побрий, ай-яй-яй.
А він,
Хорош, ти вже мені надавав ковбас.
а мій брат, мій брат сам собі варить їсти, слава Богу.
А дід не варить їсти.
М. А дід бояє.
Чекай, чекай, якщо я не помиляюся, дід є коком, коком.
Кок-інструктор. О.
То якщо ти є коко, якщо ти є коконом, ти можеш приготувати будь-що. Любу страву вкусну, класну, молодіжну, стильну.
Хорош. Іди не, не пиздяка.
М-м-м.
Колись раніше як варив? Суп варив.
Варив їсти собі і тобі?
Да.
А чого ти мені?
Ні, собі варив, що?
Я ж лягаю на.
Ну лягай, давай.
Так, диви, дід, капот. Розказуй, що де знаходиться? Ти ж знаєш.
А ти що?
Що це таке? Арма...
Навіть фари, видиш, всі повимащувані втім.
Ага, да, да.
То всі крила обрав.
То ви її ніби миєте кожен день, чи що?
Ні, я її ще місяць тому.
Чистенько. Mm.
Що ти пизди? Питає мене синок, що це було таке, ну? Гімно м'яке йо.
Я там знаю, ти питаю, тебе не знаю.
Акумулятор, пацан.
А це що таке?
<laughs> Баняк. Глушить.
Ваня.
Месяра. Так, у нас перша передача. Слухайте звуки. Просто капець. І дід вже зустрічає. Бачите? Це капець. Бак в шокі. Дід в шокі десь там є. Так, це жорстко. На вулиці. Темності, нема світла. Подивіться, яке освітлення. Його нема. Перший раз їду в темноті і при таких умовах. Трохи переживаю. <laughs> Я такий голос, мабуть, приторможений, трохи переживаю, але це досвід і, в принципі, поки що все супер. От за мужиком цим білим ми зараз будемо їхати. Да, але темно, блін, взагалі нічого не видно. Люди в чорних куртках, це, це жорстко.
Не вдягайте, люди, чорні куртки.
Мене життя до такого, до такого не готовило.
Давай, поїхали. Мовчи. <laughs> Потихесенько, полегесенько.
Потихеньку, отакого. Добрий день. Хочу вам такий е, чуть-чуть прохолодний день показати щось дуже е, мілашне. Тому готуйтеся. Три, два, один. Котюнька. Одна котюнька. Подивіться, яке воно гарненьке. Тут до вас ховалися, йдіть сюди. Утю-тю-тю-тю. Котусик прямовухий. Котусик весловухий. Іди сюди на секундочку, іди сюди, іди сюди. Подивіться. Маленька.
Маленький. Куда, куда, куда? Іди сюди. То це ж копія котусік, Сонька. Тут два таких котусика. Є ще одне таке. Дуже, ну прям якийсь сіамський третій. І ще один веслоухий, сірий, ховається. І ще десь є прямовухий сірий. Де він? П'ятого загубили. Ти де сховався, а?